Привіт, це огляд достойного найдоступнішого фітнес-годинника в стилі Apple Watch і по ціні до десяти доларів. Цікаво? Тоді зустрічайте Colmi P сімдесят один. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, девайс отримав класичний дизайн смарт-годинника, тобто квадратні корпуси в стилі Apple Watch, корпус повністю із пластика, на правій грані тільки одна кнопка для управління годинником. Вона вмикає, вимикає екран та виконує дію назад. Це, до речі, не поворотна головка, просто натискання. Вага тридцять дев'ять грамів з ремінцем, товщина одинадцять міліметрів, годинник тридцятивосьмиміліметровий, ремінець приємний двадцять два міліметри. На внутрішній частині все по класиці, датчики для моніторингу вашого здоров'я та контакти для магнітної зарядки, а також тут є мікрофон та динамік для розмов по годиннику. Отже, в нас тут квадратний два з половиною D дисплей, діагональ один і дев'ять дюйми, матриця T F T I P S, роздільна здатність двісті сорок на двісті вісімдесят пікселів. І дисплей тут дійсно непоганий, і він видає достатню яскравість, тому на сонці все непогано читається. Працює годинник достатньо шустро, швидко, не лагає, нарікань немає. Отже, свайп справа наліво гортає віджети, тут в нас телефон, активність за день, пульс, погода, музика, а також можна додати чи видалити деякі віджети. Свайп знизу вверх відкриває сповіщення, символів не дуже багато, смайлики деякі відображаються, іконки додатків також деякі показуються, відповідати на повідомлення не можна. Свайп зверху вниз відкриває шторку, тут в нас стан підключення до смартфону, заряд, час, дата, а також регулювання яскравості дисплею, режим не турбувати, функція підняття руки і дисплей вмикається, вимкнути годинник, налаштування та функція Bluetooth розмов та медіа. І свайп зліва направо відкриває меню годинника. Тут в нас тренування, тут більше ста спортивних режимів. В тренуваннях можна керувати музикою, записи ваших тренувань, далі активність детальна за день та інформація за тиждень. Телефон, чують мене, я чую співрозмовника добре. Голосовий асистент працює, коли увімкнений інтернет на смартфоні. Моніторинг пульсу, можна встановити цілодобовий автомоніторинг. Моніторинг сну, рівень насичення крові киснем ес пе о два також можна встановити цілодобовий автомоніторинг. Вимірювання тиску, тут також можна встановити цілодобовий автомоніторинг. Дзен-мод для того, щоб подихати та відпочити. Будильник, погода поточна та на чотири дні вперед, ліхтарик, таймер не працює в фоновому режимі, секундомір також не працює в фоновому режимі, калькулятор, віддалене керування камерою вашого смартфону, ігри для того, щоб трішки вбити свій час, сповіщення, музичний програвач, жіночі цикли та налаштування. Тут в нас вибір стилю меню, кастомізація віджетів, прибрати чи додати, вмикати екран під час надходження повідомлення, режим не турбувати, формат часу, формат дати, Потужність вібрації, вібро звичайно, вібрує в принципі норм. Звукові режими годинника, далі звук від годинника, вибір циферблатів, знайти смартфон, нічна яскравість, ку ар-код для завантаження застосунку, вибір мови, української, на жаль, немає, а також перезавантаження, вимкнути годинник, скидання налаштувань та інформація про годинник. Застосунок для годинника називається PubuV, і цей додаток простенький, з класичними налаштуваннями, але без можливості кастомізацій. В додатку налічується більше ніж двісті тридцять циферблатів на вибір, кастомізувати свій циферблат можна. Годинник працює на версії Bluetooth п'ять два і працює стабільно, вологозахист ай пі шістдесят вісім, також є сумісність з iOS. Вібромоторчик стандартний, жужить нормально. Батарея в годиннику на двісті тридцять міліампер годин, і якщо коротко по автономності, то в мене автономність була всього-навсього один день, і це в будь-якому сценарії використання. Хоча, можливо, це в мене якийсь брак чи погана сумісність з моїм OnePlus одинадцять, тому що, спираючись на відгуки на AliExpress, в усіх з автономністю все добре, тому до п'яти-семи днів заявляють, і це користувачі в принципі підтверджують. Заряджається годинник від фірмової комплектної магнітної зарядки приблизно за одну годину п'ятдесят хвилин. І, до речі, хотів ще помітити, що саме такий в мене розряд батареї може бути саме за того, що в мене навіть після вимкнення інтернету на смартфоні ще йдуть на годинник сповіщення близько десяти хвилин після вимкнення інтернету. Тобто завжди працює вібромотор і, можливо, саме із-за цієї неправильної роботи сповіщень розряджається так швидко батарея, і це дійсно підбішує. Підсумок. Colmi P сімдесят один – це достойний фітнес-годинник до десяти доларів. Так, на жаль, в мене не зрослося з автономністю і зі сповіщеннями, але екранчик тут добрий, як для ті еф ті. Є також можливість розмовляти по годиннику і функціонал тут достатній. Тому, звичайно, можу рекомендувати цей годинник до покупки. До десяти доларів це шара, і жалітися тут не варто, вони того вартують. Посилання, де купував Colmi P сімдесят один, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео, і до нових зустрічей, друзі.